Вітаю всіх закоханих та щасливих! З вами найтепліша програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Чергове випробування для дніпропетровських закоханих вже готове до старту. Сьогодні свою перевірку проходитимуть Дана та Олексій. Дивимося сюжет про закоханих та зустрічаємо їх у студії. Знайомтеся, наших сьогоднішніх героїв звуть Дана та Олексій. І спочатку свої почуття закоханим доводилося ховати від інших та один від одного.
Мы познакомились с ним в университете э, при таких обстоятельствах, что я была студентка, он мой преподаватель, я пришла сдавать ему курсовой.
Мне дали этот курсовой, и непосредственно вот она на него пришла уже на защиту, а я тогда э, начинал только свою преподавательскую карьеру, очень дотошный был, то есть и страшный, для студентов, по крайней мере.
Красивый, красивый молодой человек, такой строгий достаточно, но вот глаза и душа для меня казались такими чистыми, светлыми, открытыми. Вот я увидела внутренний вот этот свет его.
Я как бы видел, что проявляет ко мне это особый интерес. Мне это особо тоже нравилось, но я ж, я ж не мог как преподаватель себе такого позволить.
Он был действительно преподавателем, просто это было что-то где-то внутри, а так нет, были только деловые отношения. Он не хотел компрометировать и меня, и себя. Уже потом э, мы начали танцевать вместе на балу. Э, У нас был выпускной бал в университете.
У нее появились какие-то трудности с партнером, а я как бы уже давно там танцевал, много лет подряд. Я увидел, что партнер исчез, да, она ходила грустная, не могла никого найти, и поэтому так, так вот и получилось.
За тиждень пара укладає шлюб, із чим ми їх і вітаємо. Ну що ж, сюжет про наших героїв ми переглянули. Час зустрічати їх особисто в нашій студії. Вітайте Дану та Олексія. Привіт! Ну що, хто буде перемагати сьогодні?
Добрый день.
Хто є уважнішим? Зізнавайтеся.
Я думаю, м, у нас победит любовь.
Да.
Кохання переможе. А можливо, хтось із вас один переможе. Ну давайте перевіримо, так? Хто уважніший.
Давайте.
Дана, ми тебе проводжаємо до таємної кімнати. А поки Дана своїми чарівними ніжками йде до нашої таємної кімнати, я нагадаю наші дуже прості правила. У нас є три блоки перевірки. Перший із варіантами відповідей, другий без варіантів. І третій – це творчий конкурс на спритність розуму та рук. Більша кількість правильних відповідей та швидше виконання завдання принесе комусь із закоханих омрійне звання знавця своєї другої половинки. Олексій, ти готовий?
Конечно.
Давай розпочинати. Перше запитання. Якщо б довелося за якихось причин віддати щось із предметів одягу, аксесуарів або взуття, що б Дана не віддала? Чотири варіанти у нас є. Це туфлі, гребінець, телефон або косметичка.
Туфли и расческа – это неотъемлемая часть, часть ее. Ну, я думаю, тогда, наверное, думаю, думаю, что расческа.
Гребінець. А чому саме гребінець?
Да.
Вона дуже слідкує за своїм волоссям.
Да, да, это, это действительно, наверное, неотъемлемая ее часть, потому что туфли как, как бы можно снять, а расческу она всегда с собой.
Добре, наступне запитання. Який образ для тебе підібрала Дана? Чотири варіанти: образ принца, котика-муркотика, пірата або супермена.
Это сто процентов вариант Б, котик-муркотик.
А чому не принц, не пірат або супермен? Такі теж досить чоловічі образи.
Нет, ну это, это как бы, я согласен. Принц, Супермен, каждый хочет этим быть, но у нас сложилось так, что я котик-муркотик.
А ти б собі який образ підібрав? Чи ти, в принципі, згоден із...
Из перечисленных э, я согласен с этим, мне нравится, когда она меня так называет.
Так. Добре, і наступне запитання. Ким у дитинстві хотіла стати Дана? Можливо, вона щось тобі таке казала. Чотири варіанти: принцесою хотіла б стати, нареченою, лікарем-хірургом або космонавтом.
Я думаю, невестой хочет стать всегда каждая женщина. Ну, я, я надеюсь, что она хотела стать точно не космонавтом, а, скорее всего, принцессой.
Принцесою.
Да.
Ну, я знаю, що космонавтом це ти хотів стати, тому ти одразу відкинув цей варіант, бо він твій.
Да.
Наречена, вона зараз наречена, я так розумію.
Конечно. Поэтому, да, уже осуществилось.
Тобто вона вже наречена. Ем, ну, у нас залишається два варіанти, і ти вважаєш, що це принцеса, не лікар-хірург, такого вона нічого, ніколи не згадувала.
Я думаю, это детская мечта быть всегда принцессой. Я думаю, это, это ее.
Тобто зупиняємося, остаточна відповідь, а, принцеса, так?
Да, да.
Добре, я приймаю цей варіант. Цей блок запитань витримав Олексій із гідністю. Побачимо, що на це відповість Дана. Не перемикайте. А я нагадую, що ви дивитесь Дніпропетровський державний та найромантичнішу програму про кохання. Як ви бачите, у наших рядах відбулася зміна. Поряд зі мною чарівна Дана. Дана, ну що скажеш про Олексія? Як його відповіді?
Он молодец, он хорошо справился. В основном ответил все правильно, но, конечно, последний вопрос не угадал.
Трошки не вгадав.
Да, я действительно в детстве э, горела мечтой стать врачом-хирургом. <laughs> Вот, ну, это такая детская мечта.
Ну, я так натякала, натякала йому, натякала, натякала.
Крестную, наверное.
Ну, тоді у нас трошки легше з тобою завдання. Так?
Да.
Давай розпочинати. І перше запитання: у який день тижня ви зустрілися? У своїй анкеті Олексій це вказав, він пам'ятає. Чотири варіанти – це понеділок, неділя, четвер або п'ятниця.
И это точно был будний день, то есть это было не воскресенье, да, э, и это была осень, ноябрь, точно уже было холодно.
Тобто відкидаємо вже, неділя не підходить.
Э, да.
Тобто три варіанти залишаються: понеділок, четвер, п'ятниця.
Ну, вот мне почему-то кажется четверг. <chuckles> Четверг.
Четвер, тому щось таке посередині.
Молодец.
Да.
Молодец.
Понеділок день важкий, п'ятниця там щось трошки близько до вихідних, а четвер такий нормальний день, тобто на четвер ставимо.
Да, вариант.
Добре. Я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Якщо б Олексія попросили зробити щось перед широкою аудиторією, що б він зробив? Чотири варіанти. Прочитав лекцію та танцював. Другий варіант – розказав жарт. Третій – заспівав пісню або зіграв сцену з Гамлета. Які у нього є таланти?
Тут все просто.
Мгм. Ну, он у нас танцор, э, танцует бальные танцы, поэтому как бы, э, вариант А точно да, потому что станцевал в любом случае, и так как он преподаватель в университете, я думаю, что и лекцию прочитал интересную людям, э, на какую-то тему с удовольствием. Это его такое, да.
Сцени з Гамлета, ну, не будемо читати.
Ну, он у нас артист, поэтому <chuckles> сцену Гамлета тоже как бы мог.
Або пісні співати там і жартувати.
И петь, и танцевать, и, да, и шутить, все, да.
Усе, усе гуртом, усе разом.
Но все-таки вариант А. Лекции и танцы — это вот его, да.
Основна діяльність. Тобто зупиняємося на першому варіанті, так?
Да, вариант А.
Добре. І останнє запитання. Що вважає Олексій ідеальними вихідними? Чотири варіанти. Вихідні на березі моря, вихідні з друзями, вихідні з Даною, вихідні на тренуваннях із танців.
Друзей он своих любит, и мы проводим с ними, м, вечер пятницы обычно. У нас такая традиция, мы ходим к друзьям в пятницу, поэтому не выходные. Э, выходные на тренировках тоже нет, эт-, ну, потому что это какие-то физические нагрузки. Но я надеюсь, что выходные со мной для него были <laughs> самыми приятными.
На березі, на березі моря самому теж не хотілося б йому бути.
Ну да.
Тобто у товаристві, тим паче у такому гарному товаристві, як ти, зупиняємося на, на В.
Да, я надеюсь, вариант В, да.
Третій варіант. Добре, я приймаю цю відповідь. Усе, усі запитання до закоханих вичерпані. Час переходити до другого нашого блоку запитань. Дочекайтесь, попереду найцікавіше.
Тож розпочинаємо другий блок перевірки, який називається «Опиши мене». Закодоване завдання вже у назві, тобто нашим закоханим треба описати свою другу половинку, не бачачи її. У нас є проміжок часу, одна хвилина, і десять запитань. Той, хто дасть більшу кількість правильних відповідей, той і переможе у цьому блоці. Ну що, будемо розпочинати? Готові? Олексій розпочинає?
Да.
Поїхали. Якого кольору очі у Дани?
Зеленые.
Угу. Що вона взута?
В туфли.
Якого кольору?
Красного.
Е, <laughs> ну, майже. Е, якого кольору сукня?
Красная.
Угу. Чи є на шиї певні прикраси?
Э, да.
І що це?
Э, Кулончик на, на цепочке.
Може, ще щось є?
Э, да, есть еще, я не знаю, как это, бижутерия. Короче, цепь.
Угу. Е, чи є на руках щось? Ну, якісь прикраси на руках?
Кольца есть, три штуки.
Угу, навіть порахував. Чи проколоті вуха у Дани?
Да, проколоты.
А скільки там е, сережок зараз є?
М- много.
Ну,
Много это на одном, три, и на другом точно одна.
угу. Угу. Чи є татуювання у Дани?
Нету, к счастью.
Якого кольору волосся?
Ой, светло, светлые, я не знаю, как они там, русые, наверное. Да, по идее, да.
Це правильна відповідь. Який зріст у Дани?
Метр шестьдесят два.
Якого кольору у тебе очі?
У меня карие.
Так. Усе, усі запитання Олексій свої пройшов. Тепер побачимо, що скаже на це Дана. Змінимо закоханих місцями. Перше запитання: якого кольору волосся у Олексія?
Темно-каштановые.
Угу, якого кольору очі?
Карие.
Яке взуття на ньому зараз?
Э, темные туфли.
Чи є на ньому шкарпетки?
Темные. Да.
Чи є на руці годинник?
Нет.
Е, чи є на шиї певні прикраси?
Нет, они носят, нет.
Е, у що він одягнений зверху?
Э, белая рубашка.
А знизу?
Э, темные штаны.
Угу. Його найбільше захоплення.
Бальные танцы.
А якого кольору твої очі?
Зеленые.
Отже, усі запитання до дівчини закінчилися, тож я бачу, що Дана трошки випереджає Олексія у першому і другому нашому блоці. Можливо, у наступному конкурсі Олексій відіграється. Побачимо, не перемикайте. Завдання треба скласти орігамі сердечко. І треба вгадати, за скільки часу твоя половинка складе це сердечко. На яку цифру будемо ставити, Олексій?
Э, Я думаю, моя половинка сложит ее за три минуты.
Три хвилини. <laughs> Це дуже швидко.
Ну, я думаю, <laughs> моя половинка сложит минуты за две, потому что он быстрее.
За дві хвилини.
<laughs> Да.
Ну, ви такі швидкісні хлопці та дівчата.
Да.
Ну, зараз подивимось, хто буде ближчий до реального положення речей, той і виграє в цьому конкурсі. На раз, два, три я рахую, розпочинайте. Готові?
Да.
Раз, два, три, розпочинаємо.
Покажи нам, що в тебе вийшло. Будемо вважати, що Олексій
Мы его сейчас.
Он выиграл, да.
виграє у цьому конкурсі, бо він щось таке склав. <laughs> У нас таке отрималося серце. Незважаючи на те, що перемогу у цьому конкурсі здобуває Олексій, загальну перемогу здобуває у нас сьогодні дівчина Дана, адже вона відповіла на більшу кількість питань з приводу Олексія. Тобто цей сертифікат, я знаю свою другу половинку, здобуваєш сьогодні ти, я тебе вітаю.
Спасибо.
Крім цього, Твоя студія дарує тобі сертифікат, знову ж тобі, Дана, ем, на те, що ти можеш піти відвідати авторську школу макіяжу Анастасії Стець за програмою «Сам собі візажист». Тримай, це тобі.
Спасибо большое. Спасибо.
Ось так дуже швидко сплив час нашого випробування. Сьогодні уважнішою була дівчина. Побачимо, хто буде уважнішим наступного разу. Це була програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Зустрінемось.